Декларацій. Отже, звітність вже можна проаналізувати. Особливу увагу ЗМІ привернула декларація сина Тетяни Крупи, скандальної очільниці Хмельницької МСЕК. Вона з осені минулого року під слідством, а в її сина за статками все по-багатому. Мільйони гривень, тисячі доларів, гектари землі, приватні будинки, квартири, дорогі авто. Олександр Крупа задекларував, що має у власності п'ять житлових будинків, чотирнадцять земельних ділянок на Хмельниччині, а в обласному центрі Крупа-молодший разом із дружиною придбали будівлю дискоклубу вартістю понад мільйон гривень. Також в активах сина голови Хмельницької МСЕК майже десять мільйонів гривень готівкою, чотириста п'ятдесят тисяч доларів і шістдесят тисяч євро. Цікаво, що його зарплатня за минулий рік на посаді начальника головного управління Пенсійного фонду Хмельниччини трохи перевищила чотириста тисяч гривень за рік. Ну а що в деклараціях українських топ-посадовців і які нові засоби перевірки даних запровадили в НАЗК? Про це в матеріалі Ніни Коломієць.
Нерухомість, авто, цінні папери, доходи, збереження чи кредити. Як, а головне, за що живуть топ-посадовці і ті, хто обіймають хлібні посади, кожен охоче може подивитися у єдиному державному реєстрі декларацій. Днями він поповнився даними за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тож проаналізуємо статки. На понад три мільйони гривень поповнився бюджет міністра оборони Рустема Умєрова. Таку суму він отримав від продажу цінних паперів. Також у високопосадовця одна з найбільших зарплат серед колег по Кабміну – близько ста тридцяти п'яти тисяч гривень на місяць. Загалом, за деклараціями, зарплата міністрів торік зросла. Якщо у дві тисячі двадцять третьому вони одержували близько вісімдесяти тисяч на місяць, зараз ця позначка часто перетинає сто тисяч гривень. Але не всі урядовці живуть на одну зарплату. Наприклад, очільниця Мінекономіки Юлія Свириденко задекларувала ще гонорар, отриманий у Київській школі економіки. Він у два з половиною рази перевищив її зарплату міністра. Суттєва підтримка для міністрів з огляду на декларації є дружини. Торік серед них справжній бум підприємництва. Свою приватну компанію із надання нерухомості в оренду в лютому зареєструвала дружина прем'єра Дениса Шмигаля. Узяла у суборенду два нежитлові приміщення, а ще два кредити на загальну суму мільйон вісімсот тисяч гривень дружина міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Утім, і дохід підприємниці вчетверо більший, ніж у чоловіка. Торік жінка заробила понад чотири з половиною мільйони гривень. Дружина міністра аграрної політики минулого року стала співвласницею торгової марки і теж успішно веде бізнес. Є серед міністрів і поціновувачі предметів розкоші. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга має колекцію україністики, старожитностей, стародруків, картин, прикрас тощо. Колекцію дорогих годинників своїх і дружини задекларував міністр національної єдності Олексій Чернишов. Крім того, у переліку цінностей його родини, коштовності дружини, колекція живопису та книг. В обидвох випадках йдеться про майно, набуте більш як десять років тому.
Усі декларації, що потрапляють до реєстру, проходять процедуру логіко-арифметичного контролю за допомогою спеціального програмного забезпечення без людського втручання. І лише ті, де автоматична перевірка виявляє значні невідповідності з даними інших реєстрів та баз, відправляють на повну перевірку.
НАЗК минулого року запроваджено ризикоорієнтований підхід до відбору декларацій, який дає нам можливість відбирати найбільш ризикованіші декларації. За минулий рік розпочато понад тисячу декларацій, перевірок, повних перевірок понад тисячу декларацій. Це безпосередньо ручна робота працівників, які направляють запити, отримують інформацію, аналізують всі відомості, перевіряють, співставляють дані. Аналогічно в цьому році, в двадцять п'ятому, планується проведення приблизно тисячі повних перевірок декларацій.
У НАЗК звітують, за попередній звітний період у кожній другій такій ризикованій декларації знайшли порушення загалом на майже чотири мільярди гривень.
Переважна більшість – це сто двадцять п'ять, це представники органів місцевого самоврядування. Там є і три голови облрад, і шістнадцять депутатів обласних рад, і депутати місцевих рад, старости і так далі. Друге за кількістю – це представники обласних районних державних адміністрацій. Це дуже актуально в контексті децентралізації використання фінансів в державі. На третьому місці по кількості встановлених порушень вони встановлені в деклараціях представників правоохоронних органів.
Окрема категорія декларантів – лікарі, які працювали у МСЕК. Вони у списку осіб із підвищеним корупційним ризиком на рівні з працівниками В Л К, воєнкомами і тими, хто проводить військові закупівлі. Усе після скандалу з очільницею Хмельницької МСЕК Тетяною Крупою. Тепер перевірятимуть статки усіх працівників уже ліквідованої системи МСЕК. Дехто вже втрапив під контроль. Наприклад, у декларації голови Волинської обласної МСЕК вказано зо півсотні об'єктів нерухомості.
Що це за п'ятдесят об'єктів?
Я не знаю, розумієте, правоохоронні органи перерахували, то двадцять дві знайшли тільки. Я успадкував паї по родині, мамин паїв, там, і так далі, і так далі. То є то, що шість чи сім. І плюс там ділянок є, наприклад, двадцять п'ять сотків, п'ятдесят сотків. Це, це не, не це все разом. Це городи називається. Бо якби не вписав проблема, писав так само проблема.
Ще один цьогорічний тренд – декларування збережень у криптовалюті. За даними платформи Open Data Bot, такий пункт містять понад дві тисячі декларацій чиновників. Це вдвічі більше, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Особливо активно цифрові активи вказують представники Нацполіції, прокурори, судді, а також посадовці міських рад.
У нас немає і не може бути реєстру готівки, наприклад, чи реєстру криптовалют державного. Фактично у нас немає обмежень законодавчих якихось на володіння готівковими коштами. І, звісно, НАЗК не орган правопорядку, він не має таким бути, тому його спроможність перевірити, фактично перерахувати ці кошти, вона також обмежена.
Якщо суб'єкт декларування умисно вніс завідомо недостовірні відомості до декларації, можливі заходи щодо притягнення його до відповідальності залежатимуть від суми недостовірних відомостей. Кримінальна ж відповідальність настає, якщо розбіжність між задекларованим та фактичним перевищує п'ятсот прожиткових мінімумів, а це близько одного мільйона п'ятсот чотирнадцять тисяч гривень. Покарання залежить від розміру недекларування і може включати штраф, громадські роботи, обмеження волі до двох років.
А ще конфіскацію незаконно набутих активів. Торік ВАКС задовольнив позов за матеріалами повної перевірки декларації начальника управління Державної міграційної служби в Одеській області. Елітний автомобіль дві тисячі двадцять третього року випуску вартістю понад п'ять із половиною мільйона гривень, власницею якого стала мати декларанта, визнав необґрунтованим активом та стягнув його на користь держави. Ніна Коломієць, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.